Знаєте, то збоку так негарно виглядає, коли невістка не йде на поминки до свекрухи. Я Любу все життя знала, і вона була доброю жінкою, а невістка мала б їй в ноги кланятися за такого сина. Але ж де? Ой, як пригадаю, як Люба мені плакалася, що син її взяв собі дружину з дитиною і не порадився з нею, але ж поставив перед фактом. То хіба дівчат нема, що ти чужу дитину ще маєш годувати, казала вона йому. Але де хлопець та послухає, а та Ірина знала, чим приманити. От той вже собі думав, що любить страшно. Люба з перших секунд того не хотіла терпіти, як її дитину використовують, просто використовують. Та ти подивилася, Олю, скільки та дитина їсть, як добрий косар. Він з'їсть цілу тарілку з горою макарони з м'ясом і ще заглядає, що то він не наївся, а потім шукає, чи є ще щось солодке, а як нема солодкого, то просить чаю, а тоді кидає туди 4 ложки цукру. Я вже їй кажу, що дитина так не має їсти, а вона давай моєму Антончику жалітися, що я їй дитині шматка хліба шкодую. І отак налаштувала проти матері сина ота Ірина. І так викрутила, що вони пішли знімати квартиру, і тепер Антон мало того, що на заводі робив, то ще мусив таксувати по ночах. А вона лиш собі вдома сиділа та сина свого годувала. Ти його бачиш, Олю, казала вона мені, то хіба така мала дитина має бути така? А вона в хаті лиш сидить, бо, бачте, їй не можна трудитися, бо вона при надії. Лиш мій син висох на нитку, а вони обоє лиш жирують. Звичайно, що Люба була рада появі свого онука і дуже гарну суму принесла на подарунок, але то хіба хтось поцінував? Кинула конверт до усіх, наче я 200 гривень принесла. Добре, що я тоді сина за руку і показала конверт, і кажу, що то від нас з батьком, щоб він знав, що ми онука не забудемо. То хоч син подякував, а так би був і не знав, що то наш подарунок. З роками між ними відносини тільки ускладнювалися, бо й між собою Ірина та Антон почали жити гірше, а Люба сина підтримувала в тому, аби він забрав онука і знайшов собі гідну жінку. Сину, ми тебе приймемо з Максимком, ти не переживай, а вона хай з першим живе, вона не пропаде, не переживай. І знаєте, як Любі було гірко ходити до сина та його перепрошувати, коли Ірина вчергове робила клопіт на тому, що вона не подарувала старшому синові подарунок. Антончику, то не мій онук, у нього є дідусі і бабусі, то хай йому й дарують. У мене пенсія невелика, мені лиш би на себе та Максимчика стало, а вона що ще з мене хоче?
З роками Люба не молоділа і мала купу болячок, але невістка ні разу не прийшла, аби щось допомогти чи провідати. Якщо і був хтось, то Антон з Максимком, що відвезе Любу по справах і побудуть з нею. А Ірина ніяк не могла зрозуміти, що треба бути лагіднішою, змовчати інколи, похвалити, поради попросити, а не отак все насупротив робити. І тепер не прийшла до свекрухи. Та ти лице маєш чи ні? Такого тобі сина викохала, онука любила всім серцем, завжди з пенсії відкладала для нього гроші, щоб мав дівчині на шоколадку. Мені Люба казала, що не хоче її бачити, але ж то вже не про Любу, а про те, чи вона поважає свого чоловіка, бо то не чужа людина на столі, а мама, яка всю душу вклала в сина, а ти задерлася та не йдеш її в останню путь провести. Ой, не знаю я. От такі на світі жінки бувають. Підпишись, підтримай українськомовний контент.